Українські герої продовжують йти вперед і винищувати ворога у промислових масштабах. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 22 серпня 2024 року орієнтовно склали 604 тисячі 140 осіб особового складу. За минулу добу ліквідовано 1130 окупантів. Танків ворога спалено 8529 одиниць, 7 за добу. Бойових броньованих машин українські воїни знищили 16 тисяч 567 штук, за добу 25. Артилерійських систем російська армія втратила 17 тисяч 262 одиниці, ще 46 за минулі 24 години. Реактивних систем залпового вогню рашистів за весь час повномасштабної війни розбито 1166 штук. А от засобів ППО рашисти втратили 931 штуку, за добу 3. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, 367 одиниць. Ворожих гелікоптерів приземлено навіки 328 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня захисники мінуснули 13 тисяч 998 одиниць, 96 минулої доби. Крилатих ракет, які ворог запускав по мирних українських містах та селах, збито 2443 штуки, одну за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн армія РФ втратила 23 тисячі 280 штук, 59 за добу. Спеціальної техніки окупантів спалено 2904 одиниці, за добу 17 штук. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!
Постріл!